Вітаю, друже! Перший місяць зими – грудень, завжди насичений святами, радощами та вірою у новорічне диво. День Святого Миколая – особливе свято, на яке з нетерпінням чекають діти. Також 6 грудня українці відзначають державне свято День ЗСУ, свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Що таке ЗСУ? Збройні сили України. Разом зі Святим Миколаєм вони стоять на захисті нашого спокою, нашого сну та віри в майбутнє. Чому Миколай святий? Це реальна людина, єпископ, який жив дуже давно. Саме Миколі судилося стати святим, допомагати людям, які цього потребують, і присвятити своє життя Богу. Кожного року до чемних хлопчиків та дівчаток з повним мішком подарунків приходить Святий Миколай. За добрі вчинки протягом року дарує радість і щастя. Цього дня Святий Миколай зазирне в кожну домівку, в кожне місто та село, в кожний окоп та бліндаж, військовий шпиталь та лікарню і здійснить омріяні бажання всіх українців. Чим схожі Святий Миколай та воїни ЗСУ? Захищають, допомагають, дарують надію. Можливість мати новий день та радіти йому дає нам кожен воїн ЗСУ. Саме вони тримають небо над нами сьогодні. Святий Миколай має неймовірну чарівну силу здійснювати бажання дітей. Таку ж силу мають і наші воїни. Кожного дня вони роблять неймовірні речі, тим самим наближаючи Україну до перемоги. Для того, аби стати супергероєм, не потрібно мати надзвичайні здібності. Кожен з нас вже має супергеройську силу. Що треба робити, аби стати супергероєм? Допомагати слабшим, вірити в себе, робити добрі справи. Друже, а ти написав лист до Миколая? Обов'язково зроби це.
Всі знають, що улюблена гра дітей взимку – сніжки. Але, друже, будь уважним. ЗСУ попереджає, під снігом можуть ховатися небезпечні предмети, тому треба бути дуже обачним. Наша безпека, наш спокій у надійних сильних руках. Дякуємо ЗСУ, що Україна може зустрічати свята. Слава Збройним силам України! Мішечок побажань. Нехай Святий Миколай принесе у кожен дім, у кожне серце добро, переможний мир, любов, злагоду, спокій, щасливе життя. Віримо в Збройні Сили України. Віримо в чарівників, віримо в дива, віримо в перемогу. Зі святом, Україно!